Добрий день, мене звуть Олександр. У нас малінуа, його звуть Коннор, йому вісім місяців. Ми ставимось відповідально до нашого друга, до Коннора, і хочемо, щоб він е, був е, вихований, вправний, тому звернулись до школи е, для того, щоб розвинути в ньому ці навички і вміння. Е, Комунікація дос- досить проста, е, спілкування через спеціальні групи, а також е, через месенджери, телефон. Е, В принципі, на всі питання ми оперативно отримували відповіді і корисну для нас інформацію. Проблем не було. Е, Ми вчимось разом з Коннором, е, тому, напевно, десь трошки було складно отримати швидко навички роботи з собакою, але ми е, вдосконалюємося. Е, Робота з інструктором не складна, е, комунікація легка, прозора. М, е, м, Я думаю, що ми знайшли підхід друг до друга і все просто. Е, В школі нам сподобалось е, рівень організації, е, інфраструктура, е, ставлення до тварин. Е, Це дуже видно з першого дня спілкування зі школою. Е, Те, що школа ставиться з великою повагою до кожної собаки, яка навчається тут, і це нам імпонує. Так, думаємо, що повернемось. Так, готові рекомендувати. Е, Ми перейшли одразу на другий курс навчання, тому що ми е, бачили, побачили на практиці підхід школи, організацію, е, побачили, які результати ми отримуємо від першого курсу, і вирішили, що перейти на другий курс буде правильним і корисним і для нас, і для нашого друга Коннора.